Український хокейний клуб «Сокіл» відзначив своє сорокап'ятиріччя. За цей час у команди були і злети, бронзові нагороди чемпіонату С Р С Р у вісімдесят п'ятому і падіння, коли клуб був на межі припинення існування. Найгостріші моменти спортивного життя хокейної команди пригадували напередодні ті, хто пам'ятає, як усе починалось, коли «Сокіл» ще називався «Динамо Київ».
Коли у шістдесят третьому році у Києві вирішили створити хокейний клуб, не всі вірили, що ця гра завоює серця українських уболівальників. Адже в Україні грати в hockey майже ніхто не вмів, і спочатку київське «Динамо» складалося виключно з вихідців з Латвії, Росії, інших союзних республік. Валентин Уткін – перший капітан тієї команди, приїхав з Москви і залишився назавжди.
Конечно, мы были там молодыми, действующими игроками, мы не задумались над этим, но, прожив несколько лет в Киеве и как видя, что начали развиваться постепенно hockey, я был уверен, и потом оказалось, это правда, уверен, что hockey пустит корни и будет одним из самых популярных видов спорта.
А хто з вболівальників не пам'ятає видатного воротаря сімдесятих-дев'яностих років Юрія Shundrov? Він стверджує про те, що проміняв рідну Пензу на Київ, ні разу у житті не жалкував.
Нет, конечно, нет. Кстати, у меня был выбор: Москва, Санкт-Петербург, Ленинград на тот момент и Киев. Я выбрал Киев и, конечно, не жалею. У меня жена из Киева. Так что киевлянка, так что что же мне жалеть?
Зараз популярність хокею в Україні дуже велика. Про це свідчить і кількість гостей, яка прийшла привітати «Сокіл». І хоча ще декілька років тому цей вид спорту у нас був на межі вимирання, йому вдалося вижити. І цим дуже пишається нинішній президент клубу Євген Imas.
Для меня это сегодня праздник. Праздник, как, собственно, день рождения клуба, компании. И я думаю, что я вместе со всеми ребятами и со всеми тренерами переживаю это как собственный день рождения.
У нинішньому сезоні хокеїсти «Sokol» повернули собі звання чемпіонів України. Досить вдало дебютували у відкритій першості Росії. Завдання на наступний сезон ще більш серйозні. А поки що можна трохи відпочити і насолодитися святом. Звичайно, хотілося б, щоб разом з сорокап'ятиріччям «Sokol» і золотими нагородами чемпіонату України тут святкували і повернення національної дружини до еліти світового хокею. Але це одна з багатьох вершин, яку незабаром планується взяти. Олександр Даниленко, Геннадій Аникеєнко. Новини, телеканал «Інтер».